Двоє дітей одинадцять місяців та п'ять років загинули на пожежі чотирнадцятого лютого у селі Ярунь, що поруч із Звягелем. Близько сімнадцятої години горів приватний будинок.
Горіла частина будинку, от з тої сторони, получається, з правої сторони, повністю було полум'я було охвачено всю покрівлю. З вікон також спостерігалося полум'я. Ще по, по путі слідування отримали повідомлення від диспетчера, що можливо в будинку є діти. Ще в машині сразу же особовий склад оділи захисні противогази і сразу же першим ділом, сразу же як по приїзду, сразу же зайшла ланка Г Д З С со стволом, почали проводити розвідку. Ну, в процесі знайшли двох, два трупа двоїх дітей.
В будинку проживала родина із чотирма дітьми. Рятувальник Євген Бортник розповів, що мати укладала спати молодшу доньку і сама заснула із дитиною. Коли прокинулася, будинок вже був у полум'ї.
Вона одразу через вікно сусідньої кімнати вибралась, можна сказати, чи вилізла на вулицю, побігла до сусідів. Ну, також біг, з її слів, коли вона бігла по вулиці, вона гукала дуже голосно про допомогу, про те, що в її будинку сталася пожежа. Коли вже вона разом з сусідкою та декількома місцевими жителями прийшла на місце події, в будинок вже не можна було потрапити. Дочекавшись прибуття пожежно-рятувального підрозділу, працівники якого зайшли всередину будинку і виявили тіла двох загиблих дітей. З метою з'ясування причин виникнення події будуть розглядатися ряд версій, однією з яких буде порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі опалення або ж порушення правил її монтажу. Додатково буде розглядатись версія виникнення пожежі через коротке замикання. Основною версією буде розглядатися дитячі пустощі з вогнем. Що в цій кімнаті видно, що тут саме більше було горіння, найбільш інтенсивне. Штукатурки, пошкодження перекриття тут, ну, найбільше з усіх кімнат.
Цей будинок сім'я орендувала або переїхала з Олевського району, каже голова громади Сергій Романюк.
Скарг на їх не надходило, ми їх не помічали там ніде, щоб вони зловживали алкоголем, хоча, як зараз виявилось, мама була п'яна. До матері буде притягнута до відповідальності за злісне невиконання своїх обов'язків. То поховання беремо на себе повністю.
На даний час за цим фактом відкрито кримінальне провадження з кваліфікацією статті двісті сімдесятої попередньо, це порушення правил пожежної безпеки, частина друга, що призвели до тяжких наслідків, а точніше загибелі двох дітей. Відповідно, відповідальність цією статтею передбачена у вигляді позбавлення волі на термін від трьох до восьми років.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.